Набори однакові получилися. Тобто з одним номером була одна ігрушка і друга ігрушка, і знову з таким ж самим номером точно сама така одна і точно сама така друга. От, то, може, треба там ще дивитися якийсь номер партії, там мають бути ще якісь циферки, літерки, якесь що-небудь, що позначає додатково, що, наприклад, на цьому заводі збирали, щоб тут була із таким кодом така іграшка, на тому заводі, щоб з таким кодом була інша іграшка. Тобто, якщо з таким кодом тільки дві іграшки, варіанти, то можна топити один і той самий код, рано чи пізно ти отримаєш таку саму іграшку. Бо чи з одним кодом можуть бути взагалі різні-різні, чи тільки два варіанти. От. Скільки виробництв, стільки <laughs> варіантів. Зайдеш ненадовго, завтра покажу. А, добре. Добре. Зайду. У нас дощ пішов. Було так жарко, як мені голова боліла, це просто якийсь жах. Ще й ніч така безсонна, у нас були тривоги ту ніч весь час. Шумно і тривоги нескінченні. От. То головний біль просто жахливий. Зараз пішов дощ і так добре. Це є така японська медитація, коли просто дивишся, як дощ йде по цегляних таких у них дахи накривають цеглою. От, цегляні такі дощечки чи як. І дощ так відбивається, і так воно приємно для людини слухати таке. От. Я вже думаю, можливо, щось у місті зробити, там хоча б альтанки такі накриті цеглою, щоб відтворювати цей звук. Це було б чудово. Можна ж запропонувати міському голові все, що завгодно. Так. І ось майже дошили. Це, мабуть, все на сьогодні. От. Зараз підтягну і закрию. Тобто три шкарпетки. Три шкарпетки готово, три шкарпетки не готово. Але вже як є.
Наступним разом. У наступному стрімі зроблю, ага, ось дві я зняла, і останню петлю ззовні всередину проділа. Є. І ось так навскоси заховала. Є. Тепер дивимося на шкарпетку. Оце п'яточка, оце верхня частина шкарпетки. І ховаємо ось так само навскоси. Друзі, хто буде дивитися лише короткі моменти, то повністю процес зшивання можете побачити у стрімі за посиланням під відео. Ось. Ось так воно ззовні виглядає, не видно, де сховали ниточку. Ось так зсередини. Відрізаєте біля крайчика ниточки, ось так зверху не видно, де був шов. І зсередини так само. Ніде не видно і ніде не муляє нозі. Все, друзі, всім дякую за увагу. Дякую за підтримку всім, хто дивиться повний стрім, хто одразу прийшов, хто потім подивиться. Всім, хто підтримує переглядом, добрим словом. Мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!